Чому можуть відмовити у відстрочці людині, яка є опікуном недієздатної людини? Це не та опіка, про яку ви говорите при постійному догляді, то окрема підстава. Недієздатна людина – це та людина, яка в силу того, що вона психічно хвора, або вона ігроман, чи має іншу залежність, вона не може контролювати свої дії, не може усвідомлювати свої дії, приносить шкоду собі, своїм близьким. Наприклад, спрощено. То за рішенням суду така людина визнається недієздатною, і рішення за неї приймає в таких випадках опікун. Тобто і опікун має право на відстрочку. Так чому все-таки Т Ц К та С П відмовляють і при цьому законно опікунам у відстрочці? Справа в тому, що рішення суду про визначення людини недієздатною має короткий термін дії до двох років. І зазначається такий термін у самому рішенні суду. Люди часто а, пропускають той термін, вважаючи, що раз отримали рішення, то то на все життя. Ні, не так. Якщо людина є дійсно хворою, вона продовжує хворіти, вона не поправляється, то тоді людина, опікун чи орган опіки піклування звертається до суду з клопотанням про продовження терміну дії з цього рішення не менше ніж за п'ятнадцять днів до закінчення терміну дії поточного рішення. Ну, справа ця досить складна, визнати людину недієздатною, має бути ось така товстезна історія медична. Ну, зазвичай це можуть бути, наприклад, люди хворі з деменцією тощо. І вже за наявності ось цієї документації медичної суддя приймає рішення про призначення психіатричної експертизи. І на підставі висновку, що так дійсно, психіатри зазначають, що дійсно людина є хвора, недієздатна, не усвідомлює свої дії, суд тоді приймає рішення про визнання такої людини недієздатною і, відповідно, призначення опікуна. По термінам. Такі процеси зазвичай дуже довгі, тривалі, але ну, це все одно треба робити.